Ще місяць тому на вулиці Руській, ось у цьому місці, практично щосекунди виникали аварійні ситуації, а все через велетенську яму посеред дороги, котру водії змушені були оминати. Люди звертались на гарячу лінію народного контролю, в свою чергу ми, журналісти, звертались до комунальників та вимагали від них позитивної реакції. Днями дорогу таки залатали. До народного контролю звернулися чернівчани, які нарікали на жахливий стан дороги на вулиці Руській. Не так давно тут проклали новий асфальт, втім після ремонтних робіт працівники водоканалу забули після себе відновити дорогу. Тутешні ями не давали спокою пішоходам і водіям.
Хто не знає, не місцевий, ламає машини, а хто знає, приторможує і зупиняється рух.
Иногда бывает, что они притормаживают, как будто бы тебя пропуская, а на самом деле он там яму объехал.
Ну, розбивається, це правда, да, і общественний транспорт ходить, тролейбуси, і маршрутки теж кожен день товчуть її.
Після втручання журналістів народного контролю посадовці Чернівці водоканалу пообіцяли, а тепер уже й вистелили на Руській свіжий асфальт. Люди тішаться, що у їхні паркани більше не летить каміння з-під коліс.
Все дуже добре зроблено. Прекрасно. Поки не начальство не, не торкнеш його, маленький поштовх треба дати, тоді вони будуть робити. Бюрократія, бюрократія. І без цих е, ваших програм це було б життя не таке світле.
Після вашого приходу вже майліпше, вже дивлюся, здвиги є. Чаще би так провіряли ви.
Журналісти народного контролю залишають за собою право і надалі вимагати від влади працювати чесно і на благо людей. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.